Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про рукоділля. Мене звати Валентина. Я вишиваю, в'яжу, плету прикраси з бісеру і не тільки прикраси. Сьогодні понеділок, шост... Ні, вівторок. <laughs> Сьогодні вівторок, шосте грудня, здається. Боже, не... да, вівторок. Забулася, який день. Вчора був понеділок. п'яте грудня, це я вчора планувала знімати відео, старт відеовлогу тижневого, але вчора знов немає як без нецензурної лексики розказувати. Сусід, ну, коротше, ви самі знаєте, що вчора було, але нічого, ми пережили, йдемо далі. Вони ніяк не можуть зрозуміти, що М-м. Не пройде, не розуміють вони нас і все. Вони не розуміють, що в них нічого не вдасться, що вони вже давним-давно програли цю війну. І лиш шкодять, як ті маленькі котенята. Нічого зробити не можуть, а нагадити, ну, це да. Так, я відволіклася від теми, вибачте. Вівторок, шосте грудня. Починаю свій новий тижневий влог. Ось я розклала матеріали нової брошечки, яку буду робити, але я її вам покажу і процес, і готовий в е, окремому відео. Я беру участь у спільному проєкті «Сніжинка на долонці», яку е, організувала Валентина. Е, Творимо красу, її канал, е, лишу посилання внизу в описі відео. І розкажу зараз в тому відео, детально покажу, що, як і до чого. До наступного включення будуть ще інші е, вироби, інші завдання, інші процеси. Буду підключатися, надіюсь, все вийде, і показувати вам помаленьку, що, як і до чого. До зустрічі! Всім привіт! Швидке-пришвидке включення. Я сидю на полові біля комп'ютера. Працюю. У нас комп'ютер замість телевізора, тому він не на столі. Так, працюю над новим виробом, малюю схему в програмці. Проблемка цієї програми, в моєму випадку безкоштовного варіанту, що схеми зберегти не можна. Я намалювала на основі справжнього малюнку. Це фото шкіри змії, і буде ось така прикраса. Собі все намалювала, зараз буду швиденько сфотографувала, буду перемальовувати, бо через десять хвилин вимкнуть світло. Дуже швидко все працює.
Далі йду працювати, підлаштовувати ось цю схемку, щоб початок-кінець, підбирати бісер. Тут я взяла кілька основних кольорів, там буде більше відтінків, тому буду працювати. Все, всім удачі! Так, тепер можна спокійніше розказати. Ось підготувала я собі такий з двох листків, тому що буде довгий бісер. Буду подивлятися на бісер, який що, і позичила в доці олівці. <laughs> Буду дивитися на схему в телефоні, підбирати ось бісер. Бачите, там в мене був лише один синій, тут в мене прям три відтінка. Матовий і темніший синій. Я буду їх комбінувати, дивитися. І також чорний, матовий і глянцевий, і такий він під срібло, але він такий, навіть не знаю, як вам розказати. Ну, світлий. Зараз перемалюю, буду підлаштовувати, а потім буде пробне плетіння. До цього я ще один, одну схему малювала, але там джгута, і там не настільки все просто, тому що малюнок іде так, як спіралью, і я ніяк не можу попасти, не можу зрозуміти, як початок з кінцем має, як перетікає малю... схема з одного в друге, щоб, щоб довге намисто. Над тим ще думаю. Пробну схему намалювала. Якраз два часа, що світло було, у мене пішло просто на зрозуміти, як воно працює. Хочу ще набрати невеликий відрізок того малюнку, спробувати зв'язати, побачити, як, як взагалі воно буде вживу, бо там дуже сложно побачити. Це я вчуся лиш, джгути однотонні, такі нескладні малюнки я вмію, а от, а от цікавіші, складніші ще я не пробувала. Ну нічого, навчимося. І працюю далі, світла нема, у мене є чотири години для заняття бісерними справами. Все, до наступного підключення, слідкуйте, долучайтеся, пишіть коментарі, якщо вам щось цікаве, запитуйте. До наступного привіт!
Всім включення.
Сьогодні п'ятниця, ранок. У нас, ну, як зазвичай, немає світла, ну нічого, у мене така робота, що можна працювати. На дворі пасмурно, темно, дощ, як завжди, нічого не видно, це вже сонце я не пам'ятаю, коли я бачила. Так, я роблю ось таке намисто. Бачите?
Ось моточок, все, залишилося перехід кольору і жовту частину. І що ви думаєте? Мені таке намисто не потрібно зараз, в мене є багато іншої роботи, але мені треба нитка. Тому <laughs> вив'язую, щоб була нитка. Потрібно пробувати інший джгут, до якого я вчора малювала схему. А в мене нитки закінчилися. І скрізь на моточках такі маленькі, а це майже новий моток. Він мені підійде, бо там джгут має бути широкий, довгенький, то це якраз підійде. Зараз постараюся дов'язати і показати вам це намисто. У мене є ще такий браслетик до нього. Буде сет для наявності. Інколи потрібно такою, люди згадують в останній момент про подарунки або просто випадково бачать. І за день до дня народження, наприклад, чи ще якогось свята їм потрібна прикраса, то ось такі браслети намиста виручають. Все, всім до зустрічі, працюю далі. Так, дівчатка, я все там вже працюю. Коли це вчора, позавчора я вам показувала схемку, як на комп'ютері малювала, я її потім перенесла ось так, мені вистачило одного листка, але я тут домальовувала вже сама зверху і знизу, щоб зійшовся малюнок, переходив з одного в інше, щоб його можна було дублювати і далі довге намисто, наприклад, плести. І ось сьогодні плету, і ось такий в мене результат. Мені подобається. Гарненький. Ширина три сантиметри. Японський бісер. Чорний я вибрала матовий, і на його фоні ось цей, він не золотий, він такий срібно, не знаю, як вам сказати, срібно-жовтуватий. Він виділяється, і синього два відтінка, темніший і світліший. На відео не видно цього, а так то видно. Працюю далі. Хочу вже побачити ось весь цей малюнок в бісерному виконанні. Лінійка — це в мене рядки, щоб не збитися. Бісеру ще є, тому плету. До зустрічі, до наступного включення.
Всім привіт! Сьогодні субота. Е, яке число не пам'ятаю, десяте, одинадцяте. Показала вам тільки що трошки процесу. В'яжу намисто ось таке. Тоненьке, шість бісерин. Швидко в'яжеться, але все одно потрібно докласти зусиль. А ще перед цим я вам показувала жовто-блакитний намисто я в'язала, ниточки звільняла, ось таке вийшло намисто. Жовтеньке, тут більше бісерин. Воно готове, залишилося кінцевики, але оскільки поки що воно мені не потрібне, то я його просто поставлю. Я тако нав'язую, буває, коли є час, пару браслетів, намисто, потім все разом собі вже доробляю для наявності. Ось такі, такі в мене є ще браслети. Навіть сет браслетів є. Є з переходом кольору, а є окремо один жовтий, один синенький. Я, здається, вам показувала в попередньому тижні, робила такі на замовлення. Е, синій плетений намисто чокер. Я над ним працюю, трошки пізніше вам включу відео і ще пізніше включу відео, які всі процеси були і результати готових робіт. Бо я зазвичай знімаю, знімаю, а потім в кінці фото, що на цьому бувайте здорові. <laughs> Не виходить у мене е, виховано культурно сказати вам до побачення. То зараз знімлю відео. Мені потрібно таке дов'язати, на обід донечка ляже спати, та я тоді ще попрацюю над тим синім намистом. Ну, все, тоді до наступного включення.
Всім привіт! Ну що ж, це останнє включення цього тижня. Бачили ви результати ось моєї роботи. Переробляю. Замовниця внесла деякі корективи, потрібно виправляти. Я вам спеціально зняла це відео, щоб не думалося, що все легко, просто сів, зробив за півчаса і все. Ні. Потрібно пробувати, пробувати, різати, торочити, розпускати і знов сідати і заново пробувати. Тільки тоді в кінці, в результаті, ви отримаєте справжній, якісний і гарний результат. З готових робіт лише сніжинка є, я вам відео вкладу. Все інше вже буде переходити на наступний тиждень. Завтра не хочу нічого не знімати, буду відпочивати, з сім'єю проводити час. А з понеділка начнем, почнемо новий тиждень відеоблогу. Всім дякую за перегляди, до зустрічі, до наступного відео.